Нова MMORPG Raven 2 від Netmarble вже набрала понад 1 мільйона завантажень в Google Play. Але ж чому рейтинг в магазинах жалюгідні 2,8 зірки та лише всього 17 тисяч відгуків? Сьогодні в першому огляді ми розберемо цей парадокс. Raven 2 – це свіжий реліз від корейського гіганта Netmarble, який вийшов глобально 22 жовтня 2025 року на мобілках, це Android та iOS, і на ПК на платформі Epic Games. Це сіквел до оригінальної Raven, яка побачила світ ще у 2015 році як екшен RPG для мобілок. Перша частина мала солідний успіх, особливо в Кореї. За перші 3 місяці вона набрала понад 7 мільйонів завантажень і заробила близько 100 мільярдів корейських вон. Це приблизно 80 мільйонів доларів на той час. Розробники з Netmarble відомі своїми мобільними хітами, такі як, наприклад, Lineage 2 Revolution чи Ni no Kuni, вони вирішили відродити франшизу як повноцінна MMORPG на UnrealEngine 4 з акцентом на темне фентезі, відкритий світ, гільдійські війни, PvP та кросплей між платформами. Гра розроблялась кілька років з бета-тестами в Азії і позиціонується як брутальне темне фентезі з глибоким лором про прокляття та демонів. Але чи варта вона вашого часу? І переглянувши саме це відео, можливо, ви збережете для себе час, тому що Raven 2 не для всіх. Я розповім чому з урахуванням статистики та думок спільноти. Я ніколи глибоко не цікавився кросплей MMORPG, тому що вони часто перетворюються на автофарм на машини без душі. І після перших 10-15 хвилин гри у Raven 2 мені захотілося її просто вимкнути, тому що автопрокачка — це не моє. Все здається надто автоматизованим і нудним, але щось змусило мене продовжити. Можливо, гарна графіка чи обіцянки сюжету. І ось я граю вже кілька тижнів, щоб дати вам більш детальний огляд і розповісти про моє перше враження. Ми розберемо все від створення персонажа до економіки, додамо статистики з магазинів, думки з Reddit і, звісно, негативні аспекти, бо гра далека від ідеалу. І обов'язково підпишіться на цей канал, тому що це розвиває нашу MMORPG українську спільноту. І ми починаємо!
А тепер давайте трохи про історію розробки цієї гри. Оригінальна Raven 2015 року була мобільною екшен RPG з фокусом на швидкі бої та колекціонування. Вона виграла 6 нагород на Korean Game Awards і стала хітом в Азії, але глобально не так вибухнула. Netmarble, маючи досвід з Pay to Win мобілками, вирішили зробити сіквел MMORPG стилю. Розробка тривала з 2022 року з акцентом на UnrealEngine для кращої графіки. Гра спочатку вийшла в Кореї в 2024 році, де набрала близько 600 тисяч завантажень і 1 мільйон доларів доходу за останній місяць. Глобальний реліз 22 жовтня 2025 року пререєстрацією, яка дала бонуси. Але статистика на зараз не вражає, і це вже дає сигнал, що щось не гладко. Далі переходимо до редактора створення персонажа. Редактор персонажа тут дійсно детальний. Ви можете налаштувати обличчя, тіло, волосся, татуювання, купа опцій, як у топових корейських іграх. Але одразу кидається в очі оця сексуалізація. Багато образів для жіночих персонажів, обтягуючі костюми, ідеальні форми, фізика грудей. Розробники явно орієнтувалися на чоловічу аудиторію, мабуть, щоб затягнути з першого погляду. І це відчувається як дешевий трюк. Деякі гравці на Reddit скаржаться, що це відштовхує і робить гру для підлітків з гормонами. Я обрав асасіна, бо я не граю за інші класи і люблю швидкий стиль. Але класи тут класичні і нудні: Берсеркер, Дестроєр, Deadbringer, Night Ranger та інші. Всього класів 8. Без нічого такого унікального. Графіка та оптимізація – це сильна сторона. UnrealEngine робить світ брутальним і атмосферним. Руїни, тумани, демони, динамічне освітлення, атмосфера, ніби граєш у Відьмака на мінімалках. Кінематографічні катсцени тішать око. А якщо для мобілки, то це взагалі круто. Оптимізація на ПК непогана. На моїй середнячці RTX 3060 йде на найвищих налаштуваннях без лагів. FPS 60 стабільно. Навіть на телефонах, яким вже 2-3 роки, йде гра легко, якщо не вижимати ультра налаштування графіки. А що з геймплеєм і прокачкою? І тут вже починається основний негатив. Однак єдиний маленький плюс в тому, що автопрокачка на мобах – це рішення для тих, у кого мало часу, особливо хто працює, увімкнув авто і персонаж фармить самостійно. Але для мене це вбиває задоволення, тому що після 10 хвилин вже хочеться вимкнути. Кожної доби можна поставити на офлайн автопрокачку на 12 годин. І тут не тільки можна поставити на автофарм мобів, ще й квести проходяться автоматично без участі гравця. Чув таке, що навіть існують скрипти для того, щоб гра проходила сама себе. Повністю всі квести з автопрокачкою. Ну, тобто, виходить, що гра сама грає в себе. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про автопрокачку, чи подобаються вам такі ігри, і давайте подискутуємо.
А геймплей повністю скопійований з Lineage 2M. Механіка колекціонування скілів та предметів ідентична, немає нічого унікального. Я на ножі, і коли граєш, скіли не відчуваються, комбо нудні, все на авто, немає тактильності, як у інших MMORPG. А бої — це просто дивитися, як персонаж махає без контролю. Після 30-го рівня, як пишуть на Reddit, прокачка стає жахливою і повільною. Багато гравців кажуть, що гра перетворюється на гринд без сенсу. Ще додатково хочу сказати, навіщо розробники всім подарували фіолетовий скінчик, який дає мегастати, псує баланс, і новачки одразу відчувають pay to win. У Raven 2 квести поділяються на кілька основних видів з акцентом на автовиконання та швидку прокачку. Є головні сюжетні квести, це основний ланцюжок для новачків, позначаються червоною позначкою у правому верхньому куті екрану. Включають розмову з NPC, вбивство монстрів, бої з босами та розвідку зону. Дають максимум експ, розблоковують нові функції, ринок, крафт, і персонаж може автоматично їх виконувати. Тобто ви можете автоматично не дивитися на катсцени, на діалоги, можете взагалі відійти від комп'ютера, і все буде проходитись на автоматі. Також ще є щоденні квести, вони обмежені за кількістю на день, в основному це завдання спецкорпусу на фарм монстрів. Вони підвищують рівень спецкорпусу рейвенів, за що можна отримувати плюшки. Також є і додаткові сайд-квести, дрібні завдання від NPC, вбивства, збір, розвідка. Їх не варто пропускати, тому що вони дають золото, унікальні предмети, експ, і вони часто з'являються під час головних. Ці квести також мають цікаві кат-сцени і доповнюють лор Raven 2. Разом з цим ще є і подієві квести, як для гільдії, так і для босів і подій, дають гір та експо. Тепер перейдемо до економіки. Система з золотом та кристалами як преміум валюта дуже схожа на ту, яка є в Throne and Liberty. Аукціон зручний, можна торгувати, але pay to win тут агресивний. Шоп повний бустів, скінів, які дають стати, і відгуки із статистикою підтверджують низькі рейтинги через монетизацію. І в Кореї гра заробляє на гравцях із широким гаманцем, а не на масах. Звідси і аукціон контролюється топ-гравцями, а новачки слабо можуть конкурувати без донату. Тепер перейдемо до сюжету. Гра орієнтується на сюжет, катсцени, діалоги, лор про прокляте тавро та демонів. Це затягує на перші години. Світ великий, є гільдії, боси, події, ПВП, але після туторіалу контент стає повторюваним. Фарм, фарм і ще раз фарм. І після 30-го рівня нічого нового.
Але катсцени намагаються витягувати інтерес для тих, хто полюбляє лор. Сюжет Raven 2 розгортається в жорстокому темному фентезі. Це продовження першої Raven з парадоксами часу через вбивство давніх демонів. Отже, Raven 2 – це не революція, а типовий мобільний MMORPG для фанатів автопрокачки. В грі однозначно є плюси: це графіка, сюжет і оптимізація. Серед мінусів pay to win, повільна прокачка і копіювання геймплею з інших ігор. Більш за все, що ця гра для казуальних гравців. Можу поставити власну оцінку 6 із 10 за графіку, за лор, але негативу тут достатньо. А врешті спробуйте самі, але не чекайте дива. Ну а в мене по Raven 2 все. Напишіть, що думаєте по цій грі, можливо, хтось вже з вас грав. Підписуйтесь, ставте лайки, попереду ще буде дуже цікавий контент в світі MMORPG. До зустрічі!